2 дні поспіль знаходився у напруженому очікуванні Бердичів спортивний. 2 дні поспіль його погляди були зосереджені на газоні та бігових доріжках центрального міського стадіону. Чекали на результати двох спортивних форумів: обласної спартакіади серед школярів із футболу та обласної спартакіади з легкої атлетики. Першими відгуляли важливу перемогу юні місцеві майстри шкіряного м'яча. Черга доводити свою перевагу над суперниками дійшла і до бердичівських легкоатлетів. Конкуренцію вихованцям місцевої школи легкої атлетики склали сім команд із Коростишева та Новоград-Волинського, а також із Бердичівського, Баранівського, Чуднівського, Олевського та Брусилівського районів. До програми змагань разом зі стрибками у висоту та довжину увійшов біг на 100, 200, 800 та 1500 метрів. Окрім того, на юнаків та дівчат чекали естафета 4 по 100. Серед бердичівських хлопців вдалими виступами у бігові відзначилися Дмитро Реченко, Віктор Бондаренко та Петро Лук'янчук, усі троє з 4-го НВК, а також Максим Каченюк, друга гімназія. Дмитро став другим на 100-метрівці, Максим на 800 метрах, Петро другим подолав 1500 метрів. Щодо Віктора, то він виборов бронзу на дистанції 200 метрів. Серед дівчат у бігові відзначилася учениця 4-го НВК Анастасія Рубан. Вона прийшла третьою на дистанції 100 метрів. Майже невідмінно впоралися дівоча юнацька команди в естафеті. Хлопці стали у ній другими, дівчата першими. Гарно виступили наші учні і у стрибках у довжину. Перші та другі місця закріпив за собою дует із 12-ї школи у складі Євгена Мережаного та Максима Мальцева. Щодо дівчат, то Каріна Антонюк із НВК номер 4 стрибнула в акурат до звання лідера спартакіади. Повну перемогу святкували бердичівські учні у стрибках у висоту. За ними, що серед хлопців, що серед дівчат, абсолютно усі три місця на п'єдесталі пошани. Після того, як усі учасники відбігали і відстрибали, судді взялися за підрахунки набраних очок. Результат показав, що наші юні земляки та землячки кращі в області не лише у футболі. 6621 очко набрала у сумі легкоатлетична збірна Бердичева і заслужено зійшла на командне перше місце, з чим її привітали організатори змагань.